Доброго дня! Ми продовжуємо розмову про вегетативні органи рослини. І сьогодні будемо говорити про листок, його будову та функції. Листок – це бічна частина пагона. На відміну від стебла та кореня, листок має обмежений ріст, тобто досягає певних розмірів, після чого вже не збільшується. Основними функціями листка є фотосинтез, випаровування і газообмін. Фотосинтез – це процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та води з використанням енергії світла та за участю хлорофілу, з виділенням кисню як побічного продукту. Транспірація – це процес випаровування води рослиною, яка створюється в основному через продихи листків. Газообмін – це процес надходження і виділення вуглекислого газу і кисню під час фотосинтезу і дихання. Будова листка. Листок складається з листкової пластинки, черешка і у деяких рослин з прилистків. Листкова пластинка виконує основні функції листка, може мати різноманітні форми і розміри. Черешок виконує механічну та провідникову функції, регулює положення листкової пластинки відносно напрямку до світла. Прилистки можуть мати вигляд розміщених парами маленьких листочків, плівочок, колючок, лусочок і виконують переважно захисну функцію. Жилки – опорний каркас листкової пластинки. По них із стебла до листків надходить вода і мінеральні речовини, а з листків в стебло транспортуються продукти фотосинтезу. Листя можуть відрізнятися за розміром, формою і розташуванням їх на стеблах. Залежно від числа листкових пластинок на черешку, листки поділяються на прості та складні. Простий листок складається з черешка та однієї листкової пластинки. Під час листопаду листкова пластинка простого листка відпадає разом з черешком. Листки з черешком називають черешковими. Вони є у яблуні, малини, суниці. Існують листки і без черешка. Такі листки називаються сидячими, наприклад, у льону або гвоздики. Спільний черешок складного листка несе декілька листкових пластинок. Кожен листочок складного листка під час листопаду може відпадати самостійно. Складні листки, наприклад, мають конюшина, каштан, горох. Розрізняються листки і за типом жилкування. Жилки – це судинно-волокнисті пучки, які утворені з ксилеми та флоеми, які поєднують листок із стеблом. Основні функції жилок – провідна, постачання листків водою, мінеральними солями та виведення з них продуктів обміну, та механічна – вони є опорою для листкової частини рослини.
Розрізняють сітчасте, паралельне та дугове жилкування. Сітчасте жилкування утворює сітку завдяки багаторазовому галудженню. Таке жилкування має яблуня, виноград, горох. Для паралельного жилкування характерне те, що жилки розміщені паралельно одна одній. Воно переважає у злакових рослин, наприклад, кукурудзи, пшениці, жита, та й в деяких інших рослин, у цибулі. За дугового жилкування жилки утворюють дуги. Таке жилкування характерне, наприклад, для конвалії чи подорожника. Внутрішня будова листків. Зверху та знизу листок вкритий тонким шаром безбарвної покривної тканини – шкірки або епідерми. Зазвичай на шкірці наявний шар кутікули, утворений жироподібної речовини, яка захищає листок від коливань температури, проникнення шкідників або збудників інфекцій. В епідермі наявні продихи – це структури, які побудовані з двох бобоподібних клітин, що містять багато хлоропластів і можуть змінювати свою форму. Змінюючи форму, клітини розширюють або звужують продихову щілину. Продихи забезпечують процес газообміну та транспірації. Під епідермою розташована основна тканина – паренхіма. Зверху основна тканина стовпчаста, її клітини щільно прилягають одна до одної. Вони багаті на хлоропласти, а отже в них активно відбувається фотосинтез. Знизу паренхіма губчаста. Між клітинами цієї тканини наявні великі міжклітинники. Тут також відбувається фотосинтез, але не так інтенсивно, як у стовпчастій паренхімі. У листку наявна жилка або судинний пучок. Його волокна знаходяться знизу і виконують функцію опори. Над ними знаходяться ситоподібні трубки – це флоема, а над ситоподібними трубками – судини – це ксилема. Листкорозміщення або спосіб розміщення листків на пагоні. Бувають різні види листорозміщення. Чергове, коли листки розміщені навколо стебла по одному, ніби чергуються по спіралі, наприклад, у яблуні. Супротивне, коли на кожному стебловому вузлі розміщено по два листки один навпроти одного. Мутовчасте або кільчасте, коли на стебловому вузлі розміщено по три і більше листків. Це притаманно воронячому оку або елодеї. Тривалість життя листків. Листопад – це процес опадання листків у дерев і чагарників у зв'язку з їх старінням. Опаданню передують біохімічні зміни у клітинах та утвореннях при основі листків. Перед листопадом у листку руйнуються пігменти, насамперед хлорофіл. У зв'язку з цим змінюється колір листка. В процесі вегетації у листки відкладається багато невикористаних під час обміну мінеральних речовин. Тому під час листопаду рослини звільняються від нерозчинених продуктів обміну.
Листки більшості квіткових рослин живуть лише протягом кількох теплих місяців року. В однорічних видів вони відмирають разом з іншими надземними частинами. У одних багаторічних дерев'янистих рослин листки можуть повністю опадати в певну пору року, а в інших кожний листок живе кілька років. У листків вічнозелених рослин листки живуть від одного до п'ятнадцяти років. Відмирання частин старих і утворення нових листків відбувається постійно, тому дерево здається вічно зеленим. До таких дерев відносяться хвойні та цитрусові дерева. Листопад – це біологічне пристосування рослини до захисту від випаровування на холодний або жаркий період року. Видозміни листків. Крім функції транспірації, фотосинтезу та газообміну, листки можуть виконувати інші функції, у зв'язку з цим вони видозмінюються. Так листки можуть перетворюватися на вусики, які допомагають рослині чіплятися за опору. Такі вусики, наприклад, мають горох та квасоля. У барбарису деякі листки перетворюються на колючки і виконують захисну роль, оберігаючи рослину від поїдання тваринами. У кактусів колючки, крім захисної функції, в умовах нестачі вологи зменшують випаровування води. Сухі ж вусички захищають внутрішню частину бруньки від механічних ушкоджень, пересихання, низьких чи високих температур. Наприклад, цибуля городня. У деяких рослин посушливих місць у листках під зеленими фотосинтезуючими клітинами розташовується водоносна тканина. Такі листки запасають воду в період дощів і економно витрачають її під час посухи. Листки таких рослин товсті та соковиті, наприклад, у алоє або агави. Існують і плотоїдні рослини або комахоїдні. Ці незвичайні рослини здатні до фотосинтезу, але вони мешкають на бідних ґрунтах і їм не вистачає важливих поживних речовин, таких як азот. Тому комахи являються для них важливим доповненням до раціону. До таких рослин відноситься росичка, венерина мухоловка, пухирник. Дякую за увагу! До зустрічі!